Всім Ultralight! Друзі, після місяця користування, одного походу в Карпатах та декілька вилазок в житомирських лісах, також тестів, хочу розповісти вам про один дуже цікавий ультралегкий ліхтарик. Це той самий момент, коли ти не відчуваєш його в руці ані в рюкзаку. Але при цьому він реально робить усе, що потрібно, світить, коли треба, не заважає, не боїться дощу і, що найголовніше, важить дуже мало. Йдеться, друзі, про ліхтарик Fenix Mini Lite. Зараз, друзі, розкажу і покажу вам характеристики, режими роботи, як він виглядає у реальному використанні і про деякі нюанси. Думаю, що це буде цікаво для тих, хто любить мінімалізм, і для тих, хто шукає щось незвичайного в ліхтариках. І цей малюк вас може здивувати, як він здивував мене. Один із головних плюсів, але один із, це його вага, бо він важить лише 17 грамів. Не в рюкзаку, не тим більш на кепці, ви його не відчуєте, ви про нього просто забудете. Я кажу, що класні речі тоді, коли ти про них забуваєш в користуванні. Просто користуєшся ними, і вони не звертають на себе увагу. Це означає, що вони роблять свою роботу дуже круто. Мінус цього ліхтарика, про який хочу сказати відразу, це якщо у вас немає кепки, то користуватись ним буде достатньо незручно. Але для мене це не проблема, бо я завжди в кепці. Зараз ви можете мені заперечити, що ось такий ліхтарик не може бути основним ліхтариком, а лише як запасний, бо 17 грамів, серйозно. Я просто хочу задати питання, як ми реально користуємося ліхтариками? Навіщо нам потрібен в поході ліхтарик? В більшості ліхтарик потрібен від намету до туалету. <laughs> І все, щось там приготувати, вийняти спальник, пошукати щось в рюкзаку. Ось, власне, для чого потрібен нам ліхтарик. Більшість з нас не ходить вночі. Нам не потрібен ліхтарик, який випалює землю на 200 метрів, причому вниз. Вибір ліхтарика я розцінюю, як і все інше. Беремо більше одягу, беремо більше їжі, так само з ліхтариком на всякий случай, щоб був, щоб світив, щоб випалював всі дерева. Підсумовуючи все це, ліхтарик нам потрібен лише для того, щоб ходити в таборі. А зараз хочу розповісти свою історію, коли у мене з'явилися перші ліхтарики легкі. Перший ліхтарик у мене був ось такий Petzl, він є ще досі, 25 грамів важить разом зі шнурком, батарейкою, що тоді було просто розрив мізків. І був ось такий Калібрі. Калібрі у мене дуже швидко зіпсувався, зламався. Але з ліхтариком від Petzl я відходив багато походів, при тому всьому, що ходив вночі з ним. 25 люменів він видає, але насправді не видає. Коли його вдягаєш, Включаєш, через 10 хвилин ти бачиш, як сідає світло. Потім, звичайно, очі втомлюються, коли збираєшся в наступний похід, думаєш, бляха, знову цей ліхтарик. І тому я на ось там скільки років <laughs> відкинув ці ліхтарі. Зараз у мене є подібних три ліхтаря від 12 до 22 грамів. І знаєте що? Ці ліхтарі роблять цю саму роботу, що і великий ліхтар мій. При тому всьому важить в два рази менше. Цей ліхтарик дуже маленький, кріпиться на кепку і виконує цю саму роботу, що і великий. Комплектація, друзі. Що входить в комплектацію цього ліхтарика? Сам ліхтарик, кабель Type-C, Type-C і ось така штука, це, мабуть, для того, щоб за щось зачепити, але я цим не користуюсь. Вбудована кліпса, добротного пластику він зроблений, дуже міцно виглядає. Я не знаю, що треба, ну, зламати, звичайно, можна, якщо розтягнути його, але без проблем ось так він робить, так, і не відчувається, що зараз поламається ця кліпса. Чому я зараз загострюю увагу на кліпсі? В ліхтарику, в якому у мене є зйомна кліпса, і яку вже неможливо, мабуть, докупити, якщо загубиш, вночі вона у мене випала з гамака, вистрілила. Я щось там пробував вішати, мабуть, на Ridgeline, і вона відлетіла від ліхтарика, я не міг її знайти. Але зранку знайшов, але всю ніч думав про цю кліпсу. Тож для мене в цьому ліхтарику вбудована кліпса – це плюс. Характеристики ліхтарика. Тут є 7 режимів. Я користуюсь лише двома. <laughs> І все. Але розповім вам про всі. Тож є три режими білого світла. Високий, середній і низький. Високий – це 150 люменів, середній – 45 люменів і низький – 5 люменів. Низьким я взагалі не користуюсь, я користуюсь, <laughs> власне, високим або середнім. Що дає високий режим? Високий режим дає 150 люменів і світить 40 метрів. Не знаю, мені здається, що це таке суб'єктивна трішки думка, але на 150 люменів він дуже-дуже ярко світить. Я навіть майже ним не користуюсь. Скільки цей ліхтарик пропрацює в високому режимі 150 люменів? Заявлена година 40. Він так і тримає. Я не користувався ніяким там програмним забезпеченням, щоб перевірити це люмени і це таке. Але, друзі, на око виглядало так, що як він почав працювати, так і закінчив. Не було збросу люменів, тобто він не світив менше. Принаймні, мені так здалося. І це я пробував в декілька режимах, тобто в середньому і в високому. І що мене здивувало, що він пропрацював стільки, скільки було заявлено. Середній режим – це 45 люменів, 22 метри. Працює понад 4 години.
4:30 чи 4:40 він у мене пропрацював. <laughs> Мені здається, що для такого малюка це дуже-дуже круто. І що також мене здивувало, що все, що було заявлено на сайті, так воно і відбулося. Я не знаю, як цей ліхтарик буде працювати через рік, так, або там півроку. Але я знаю, як він зараз працює. Працює він дуже офігезно. Третій режим – це низький режим, 5 люменів, і тут цілих 20 годин він працює. Але я ним майже не користувався, можливо, один чи два рази, бо не знаю навіщо. А зараз, друзі, переходимо до кольорових режимів. Для багатьох, я знаю, це важливо. Я не користуюсь червоним світлом, бо не знаю, навіщо мені це в таборі, я один або вдвох, і нікому не перешкоджаю. Тож, можливо, тому і не користуюсь. Але вони тут є. Тут є 4 режими кольорових: червоний постійний, 3 люмени і червоний, який мігає. Також 3 люмени. Заявлено, що працює 8 та 22 години, але я не перевіряв цього. Наступний режим синій, синій постійний і синій, який мигає. Що стосується теплого світла, то його, друзі, тут немає. Зараз трішки хочу поговорити про люмени. Як я вже на початку говорив, що ми вибираємо ті ліхтарики, які випалюють землю, і коли ми постійно говоримо цифрами 300, 200 люменів, 400, 600, <laughs> то люменів 150 нам здається мало. Але, наприклад, в таборі 150 люменів я навіть не включав, бо не знаю, бо воно дуже сильно світить. В Карпатах я з ним ходив вночі на середньому режимі, і мені цього вистачало. Звичайно, що це не в якусь негоду, так? Ну, не було зірок, але не було і туману. Звичайно, якщо є сильний туман, там потрібні зовсім інші ліхтарі, але ми не беремо такі випадки. Я розповідаю про більшість, що є в Карпатах. Ось там невеликий дощ навіть, так? По табору я ходив в дощ, і все мені виходило бачити. Тож я насправді здивований тим ліхтариком, пригадав собі, що було у мене колись з такими подібними легкими ліхтариками, і зараз вже не бачу шляху назад. Як перемикаються режими? Все дуже просто, все працює від однієї кнопки. Якщо ми беремо і натискаємо кнопку, притримуючи її, вмикається біле світло. Ліхтарик починає горіти завжди з низького режиму, тобто з 5 люменів. І кожне коротке натискання перемикає режим від низького до середнього, високого, знову низького, середнього, високого. Якщо ми хочемо перейти до кольорового режиму, ми вмикаємо білий режим і потім ще довше натискаємо кнопку і вмикається тоді режим кольоровий. Завжди вмикається спочатку червоний, і потім, як і в білому було коротке натискання, перемикають кольоровий режим. Синє мигає, Потім знову червоний, червоний мигає, потім знову синій, синій мигає. Щоб перейти знову в білий режим, нам потрібно натиснути, довше потримати, і ліхтарик вимкнувся. І тоді знову натиснути, і буде включений режим білого світла. І це все, друзі. Чи є тут блокування? Блокування є. Знову ж беремо цю кнопку і два рази натискаємо. Коли ми натиснемо два рази, тут блимне біле світло. Ось, і зараз ми вже не можемо просто вмикнути ліхтарик. Як відключити? Так само два рази натискаємо і вже можемо включити ліхтарик. Все дуже просто. Ще, друзі, хочу звернути вашу увагу, як виглядає сама лінза. Вона під кутом 45 градусів приблизно вниз. Тобто, якщо ми просто прямо будемо дивитись, іти, то світло у нас буде світити нам під ноги, що мені здається дуже круто. Також, друзі, у цього ліхтарика є захищений вхід Type-C такою заглушкою. Але і вона тримає досить добре. Але все одно я зауважив, що буває при використанні, тут є у заглушки є така штучка, за яку тягнути її, так? Випирає трішки. І при користанні ліхтариком вона постійно за щось чіпляється, так? І в якийсь момент вона може ось так зробити. І за цим просто треба слідкувати, щоб постійно вона була закритою. З іншої сторони, якщо навіть ви ось так її залишите, але ось так вдягнете ліхтарик, <laughs> ну, важко, щоб туди трапила вода, але волога туди спокійно може трапити. Тож за заглушкою треба дивитись. Як дізнатися заряд цього ліхтарика? Все дуже просто. Коротке натискання. Якщо ліхтарик у нас горить зеленим світлом, це означає, що ліхтарик заряджений від 100% до 85%. Якщо ми натискаємо, зелене світло блимає, це означає від 85 до 50%. Якщо блимає червоне світло, від 50 до 25%. Якщо горить червоне світло, це означає, що менше 25%. І якщо червоне світло у вас дуже швидко блимає, це означає менше 10%. І це означає, що потрібно думати над тим, щоб вставити зарядне. Водозахист ось такий, щоб це не означало. А це означає, що дощ, бризки йому не страшні. І ходити з ним можна в дощ. Якщо чесно, я його не тестив в дощ, прям щоб на нього падав дощ. Було б, до речі, дуже цікаво. Мені навіть не прийшло до голови. Але можна буде спробувати. І якщо я спробую, я десь це дам знати про це. Але, друзі, в дощ, як би ви ним не користувались, потрібно пам'ятати про заглушку, про яку я вже сказав. Якщо він сів, але ви ще йдете, то вам просто потрібно вставити повербанк і продовжити свій шлях. Він буде світити і робити свою роботу. Які є мінуси, друзі, цього ліхтарика? За місяць користування Я побачив, що можуть бути два мінуси. Для мене це не мінуси, але я розумію, що для багатьох можуть бути мінусом. Перший, ну, кепка. Якщо ви не носите кепку, ось це десь там чіпляння, це до спини. Потрібно буде нести в руках, що не дуже взагалі зручно. І другий мінус – це немає теплого світла. Я знаю, що для багатьох це важливо. І це, друзі, все, що я побачив з мінусів цього ліхтарика. Що стосується теплого світла, хочу сказати, ось тут <laughs> колір пуза цього ліхтарика, так, виглядає, ніби тут має бути тепле світло, але його тут немає. Ну, воно ніби напрошується, що тут він має бути тепле світло, але його тут немає. Ось це синє світло, мені здається, воно взагалі до спини. Ну, взагалі не потрібно. І ось там, з тим синім світлом, де є те синє світло, потрібно було б дати тепле світло. Це було б дуже круто. Але, на жаль, цього немає.
Ціна. Друзі, ціна на офіційному сайті в Україні 1010 гривень. З промокодом dreamway 909 гривень. Тож, кому цікаво, посилання під відео.
Тож, друзі, Fenix Mini Lite підійде для тих, хто любить мінімалізм і легкість. Ну і, звичайно, що носить кепку. У мене цей ліхтарик став повторним відкриттям ультралегких ліхтариків. По-перше, він легкий, по-друге, він виконує всі ті завдання, які були у мене з більшим ліхтариком. Пишіть, друзі, в коментарях, якими ліхтариками користуєтесь саме ви і чому. А я вам дуже дякую за перегляд. Слава Україні! Пока-пока!